Як син начальника Вінницького ТЦК заробляв тисячі доларів на довідках для військовозобов'язаних? Чому в посадовця міграційної служби на Одещині перевірятимуть обґрунтованість активів? Та хто перший вистрілив на Майдані у 2014 році? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо з суворої та невідворотної відповідальності за зраду. Суд на 15 років позбавив волі і конфіскував усе майно колишнього правоохоронця з міста Ізюм. Останній розпочав співпрацю з агресором одразу після окупації. Спочатку дільничим у псевдополіції, де відповідав за громадський порядок і особисто разом із солдатами армії РФ патрулював вулиці і полював на проукраїнських громадян. Після звільнення Ізюму силами оборони України правоохоронці затримали зрадника. Попереду чимало роботи з виявлення і засудження тих, хто перейшов на бік ворога в умовах воєнного стану. Перед тим, як допомагати загарбнику, подумайте про своє майбутнє. Чи хотіли б ви провести майже 2 десятиліття чи все життя за ґратами? На початку червня ДБР оголосило підозру високопосадовцю командувачу регіонального управління сил територіальної оборони «Південь». Він, скориставшись посадою і повноваженнями, залучив до будівництва свого маєтку 3 солдатів, але гроші платив не з власної кишені. Бійці-будівельники отримували доплати з бюджету як за виконання бойових завдань на передовій. Парадокс, чи не так? Де юре солдати служили, де-факто виконували приватне замовлення. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді 2 мільйонів гривень застави. Досудове розслідування триває. ДБР продовжує розслідувати справи Майдану, аби встановити всі обставини, які стали причиною розстрілів мирних мітингувальників під час Революції Гідності. Підозру оголошено екс-командиру «Беркуту» в Севастополі та одному з міліціонерів цього спецпідрозділу. Саме вони першими почали стрільбу по активістах 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській зі зброї, спорядженої патронами та свинцевою картеччю. Від цих пострілів троє мітингувальників загинуло, а ще троє отримали важкі поранення. Це стало поштовхом для продовження умисних вбивств бійцями київського «Беркута», так званої «Чорної роти», та внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. Через це загинуло 48 учасників та ще 90 отримали поранення. На сьогодні підозрювані прислуговують ворогу, але від відповідальності за скоєні злочини їм не втекти. Винні будуть покарані.
Далі розповім вам про розслідування справи начальника управління міграційного контролю в Одеській області. Трохи передісторії. Він та його підлеглий заробляли на іноземцях і підозрюються ДБР в отриманні неправомірної вигоди службовою особою в поєднанні з вимаганням. Цікаво, що під час обшуків в їхніх офісах та помешканнях ДБР виявило гроші, у тому числі криптовалюти, коштовностей та майна на суму щонайменше 140 мільйонів гривень. А це значно перевищує їхній законний заробіток. Коштовності дружини регіонального керівника ДМС попередньо оцінюються в 3 мільйони гривень. Додаємо елітний будинок матері на 200 квадратних метрів та придбаний торік у салоні автомобіль за 7 мільйонів гривень. Також на маму записано багато земельних ділянок, будинки та магазини. Втім, якщо глянути у декларацію посадовця, то за 2023 рік він отримав 345 тисяч 116 гривень зарплати. Звідки ж гроші? Саме це й буде з'ясовувати за матеріалами ДБР Вищий антикорупційний суд України. ДБР затримало сина начальника одного з відділень Вінницького ТЦК, який запевняв, що за 20 тисяч доларів його батько підготує документи, які дозволять уникнути мобілізації і виїхати з України. Усе необхідне для підробки документів – пусті повістки, копії паспортів військовозобов'язаних чоловіків та готівку у різній валюті виявлено під час обшуків. Самого сина посадовця затримано під час передачі 15 тисяч доларів США. Ще 5 він отримав раніше від клієнта. Нині він перебуває під вартою і підозрюється в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення уповноваженою особою. Також перевіряється причетність батька та інших посадовців Вінницького ТЦК. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.